Я знаходжусь біля вежі Селецького парку та маєтку графа Ренара у місті Сосновець. Парк був створений у 1835 році після реконструкції замку Селецьких від пожежі як частина родового маєтку Ренарів. На замовлення графа Анджея Ренардова парк побудован в англійському стилі. Родина Ренарів жила в замку на території парку. В кінці 19-го і перших роках ХХ століття парк був відновлений і модернізований Луї Mauve, генеральним директором підприємств родини Ренарів. На короткий час парк навіть був названий його ім'ям. У 1902 році його межі були розширені на південний схід за річкою Чарна Пшемша. Ця частина парка зветься Сілецький парк Новий, а через річку Сілецький парк Старий. Це скульптура молодого Янека Кепуру, який стоїть на клавіші піаніно. Автором скульптури «Хлопчик із Сосновця» є Роберт Собоцінський. Скульптура розміщена біля входу з боку вулиці Легіони. Відкриття відбулось до 115-річчя від дня народження Кепуру. Янек Кепура – це видатний польський тенор, зірка опери та Голлівуду. Однією з пісень, якими він так прославився, була «Brunetki i blondynki» з фільму 1935 року «Я люблю всіх жінок». Серцевий напад обірвав його життя передчасно у 64 роки. А це погляд на вежу і річку Чорна Пшемша зсередини Сілецького парку. Більшу частину свого існування парк був загальнодоступним місцем відпочинку. Винятком був міжвоєнний період. Після Другої світової війни він знову став доступним для мешканців. Проте до наших днів в парку збереглося небагато. Це вежа на Чорній Пшемші, фрагменти навколишніх мурів. Ви бачите, що вежа знаходиться у жалюгідному стані.
Я мешаю. Куда ты смеешься?
Це другий за роком заснування міський парк, четвертий за величиною парк і водночас найбільший історичний парк Польщі. Тут росте близько 60 видів дерев і чагарників. Середній вік дерев становить близько 100 років, але зустрічаються і старечі екземпляри. Це тополі канадські, що досягають 3-5 метрів окружності. До пам'яток природи відносять 12 дерев. Сурмія звичайна, 6 різних тополь, Два квітконосних в'язи, клен сріблястий, цвітоносний дуб. Серед багатьох інших екземплярів можна зустріти тополю білу, ялицю дугласію, клени, канадські ялинки, глиняні дуби, магнолії, форсизії, тюльпанові дерева, червоні буки та граби, а також платани та падуб колючий. Коли гуляєте по парку, то неодноразово будете зустрічати 1500-метрову довжини ковзанярську доріжку у вигляді одностороннього замкнутого циклу. Це місток з нового парку до старого. На мосту ще зберігаються висячі замки, що почеплені були при весіллях, а дехто, в кого кохання минуло, поламали поперечини, щоб зняти свої колодки. А де вода, там і ненажерливі качки. А то дитячий майданчик, но я туди вже не піду, бо втомився і дітей там мало. Пам'ятник Олексію Беню, колишньому президенту Сосновця в 1925-28 роках. Під час його президентства Сосновець почав відповідати стандартам, які мають представляти європейські міста. Після Другої світової війни комуністами був виключений з політичного життя. Скульптуру встановили в Селецькому парку 11 листопада у 2018 році. Автором пам'ятнику є відомий скульптор Кароль Бадина. Сілецький парк незабаром обзаведеться випускною вежею. Це будівля, де під дією тепла із зібраної води виділяється сольовий аерозоль. Все це працює як величезний фільтр. Він очищає повітря навколо випускної вежі від домішок і робить інгаляцію високо зволоженими і вільними від шкідливих речовин. А сіль, що міститься в ньому, оздоровлююче впливає на дихальні шляхи і щитовидну залозу. В західній частині парку біля льодового стадіону працює скейт-парк, що урізноманітнює дозвілля в парку. На конструкціях є графіті в підтримку України, наприклад, «Бендери – це сила». Скейтборд – це прояв молодіжної субкультури, тому скейт-парк став місцем, де її прояви графіті, хіп-хоп, скейтборд і шуфіті. <clears throat> Шуфіті – це напрямок стріт-арта. Хлопці та дівчата закидають різноманітні за кольором та розміром пов'язане шнурками взуття на дерева та дроти. Таке ось взуттєве графіті чи мистецтво. Що ж до самого значення, можливо, що таким чином заявляють про себе і залишають пам'ятну позначку, роблячи це з особистих міркувань або як знак іншим. Все залежить від конкретної ситуації, яка вона у Сілецькому парку, мені невідомо.
У 60-х роках ХХ століття частину старої забудови парку, включно з огорожею, було знесено. Зберігся лише замок Селецьких та історична вежа, яка зараз розташована між кварталами перед парадним входом до ковзанки. Правда, я її не бачив. На місці зруйнованих будівель парку було побудовано амфітеатр, якого сьогодні немає, басейни, що функціонують і донині, як відкритий басейн, та штучні ковзанки, які є тренувальною базою місцевого спортивного клубу з хокею. Там, де басейн, це місто зветься міський спортивно-оздоровчий центр. І через паркан видно, що місце далеко не в ідеальному стані. Такі центри, звичайно, дорогі в експлуатації і збиткові. Це тильна сторона замку Селецьких. Замок розташований в районі Селець на лівому березі річки Чарна Пшемша. Він був побудований у 17 столітті і це найстаріша будівля у Сосновцях. В даний час у замку розміщений мистецький центр «Сосновець Замок Селецьких». Ця установа створює культурне життя міста. А це установа, що керує спортом у Сосновіці, мейський спорт і рекреація. Костел Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії, що знаходиться поза парком на вулиці Скаутів у районі Сілець. Будівництво розпочалося у 1905 році за проектом архітектора Стефана Шиллера. Він здійснювався до 1952 року з перервами, викликаними світовими війнами, а також через високу вартість. У 1935 році Веславом Кононовичем був розроблений новий проект, який зменшив план храму. Це базилікальна споруда з трьома нефами і трансептом, побудована в плані латинського хреста. Це один з пішохідних містків, що зв'язують новий парк зі старим парком. І ось центр парку, де колись стояв демонтований пам'ятник революційному подвигу, встановлений до 50-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції та 25-річчя Польської Народної Республіки. Після демонтованого пам'ятника залишилися мармуровий майданчик і прилегла до нього площа.
На місці колишнього монумента збудовано новий. Нинішній монумент складається з зображення білого орла із польського державного гербу та надпису «Свобода, праця, гідність».